Більшість українців, які зараз живуть в Європі, стали своєрідними амбасадорами української продукції, адже вони живуть в сім'ях, як ми знаємо.
Так.
І ті ж поляки, спробувавши цукерки наші чи продукти, я думаю, перейдуть на нашу продукцію, це сто відсотків однозначно.
Та, звісно, це те, що ви говорите, це нормальна історія, тобто, ну, це, це такий мікс людей. Ми знаємо, дуже багато там наших українців допомагають нам вибудовувати, вибудовувати відносини з рітейлем, вибудовувати відносини з бізнесом польським, доносити цінності і так далі. А ви ж пам'ятаєте, як це було у, там, навіть у Америці, найрозвиненішій країні світу. Тобто там різні народності, які збігалися, шукаючи кращого життя, прибували в Америку і формували, знову ж таки, мультикультурну таку, мультикультурний пласт населення, і там є всі, там і ірландці, італійці, хто там, кого там тільки немає. І всі вони американці. Тобто, я думаю, що у нас буде щось схоже, бо ми, на жаль, отак, так, так пройшло, так відбулося, що війна змінила то, як, як ми працюємо, то, як ми живемо. Купівельна спроможність впала, так, це вже, ну, не відняти. Але ті люди, які виїхали, які там повернуться, вони е, принесуть і привнесуть е, культурні коди тих країн, і вони, звісно, винесуть наш культурний код туди. І дуже хочеться, щоб це було дуже таким позитивним.